Всім привіт! Це ви на каналі Жабосюн, да, з вами Толік. І сьогодні у нас таке відео. От, вирішив я щось побачив, що в Стімі цей, якийсь там фестиваль, і там пише, що і демки, і це. Я вирішив подивитися, що там за демки. І мені щось впало в око, от прям в око впало, не можу витягнути. Гра Building Relationships, демка. Такі, типу, щось зацікавила гра, тому що, ну, виглядає дуже дивно, тому що тут треба, коротше, знаходити. Ми граємо за будиночок і ми маємо знайти собі пару. Ну, починаємо. Гей! А як довго ти збираєшся отак от стояти? Алло, ну я ж чекаю. О, час підкатити. Так, поговори до дружнього будиночку. Так, щось тут можна у нас отак от збирати. Боже, ой, господи. Боже, боже. Я сподіваюсь, там всередині людей нема, тому що, ну, нас посадять за вбивство цих людей, бо вони там вже точно не живі. Але, ну, що поробиш? А що відбувається? Ну, ще раз скажи. А як ти міг забути про наші плани на відпустку? Ти нарешті дібрався до острова веселощів. Пофіг, чи ти готовий зустріти, типу, оцей, якийсь там холостяковий щось там холостякове. Давай, якщо тільки там туса якась. А, да, там буде ще така собі туса. Тому що нема нічого кращого, ніж відчуття, коли ти зустрів любов свого життя. Коротше, всі холостячки і холостяки острова дуже хочуть пізнати тебе. Привітики! Я проводжу місцеве опитування тут. Так, ти себе відносиш більш... Тобі більше подобається підлога чи стеля? А я незалежно від настрою. Цікаво, якщо ти так кажеш. Дякую за ваш час. Візьміть подаруночок як подяку. Привітики. О, ти, напевно, новий холостяк? Я Міллі. А ти? А я Семента. Цемента. А, why? Ой, це таке красиве ім'я і дуже оригінальне. А, дякую, мем. О, невже твої стіни вже почервоніли? Такий хороший маленький будиночок ти. Оу, ти вже втратив дар мови? Що ж, як тобі острів? Я просто досліджую. О, що ж, я теж знаходила, я бачила деякі речі сховані там і там. Також зустрічала цих дивних амбарників. Не знаю. Здається, що вони працюють над якимось опитуванням. Так. А ти? Ой, що ж, я просто рада бути тут. Це... Я давно не була у відпустці. Давно не відчувала свіжий бриз, який омиває мої стіни. Давно не відчувала пісок у себе в підлозі. Я б могла залишитись тут назавжди. О. Ну, подивись вже який, вже котра година. Так. Мінт попросив мене підготуватись до холостяцького пікніка. Так. Потім зустрінемось біля квіткового поля. Привіт, наметику. Як ся маєш? Як стоїться? У мене все стоїть. Я прям... Ох. Ха-ха, що таке, Попін? Ти такий смішний. Я Тенет. До речі, не бачив тебе тут. Хто ти такий? Я шукаю когось. Круто.
Мій друг сказав мені, що я маю приїхати на цей острів. Що моє життя, що я застряг в якомусь колі чи щось таке. І що ця поїздка має виправити мої особисті стосунки. Це круто. Дуже круто. Тож, на що ти шукаєш? Я шукаю того самого. Ти смішний. Що ж, я думаю, що я вже піду на цей пікнік. Здається, непогано. Я сподіваюся, ти знайдеш те, що ти шукаєш там. А ходити це крінж, тому я телепортуюсь туди. Ще побалакаємо. Привіт, Мінт. О, ти нарешті дістався сюди. Побачення на пікніку вже готове для тебе. Але у тебе бракує однієї штучки. У нас нема їжі, але це нормально, тому що я приніс декілька продуктів. Тепер ти готовий приготувати щось? Да, давай. Клас. Це прев'ю першого побачення. Дещо ще трохи недороблене, але я сподіваюся, що це натякне тобі на те, що буде в основній грі. Наше перше побачення. Так. Подивитися рецепт. Так, покласти це. Та йопересете. Що ж так? Тяжко, важко. О, поклали. Потім що 4 цих. Connect. Раз.
Connect. 2. Що? Так, ці текстури разом. Кайфарики. Так, далі ці чотири штучки. Раз. Прикрутили. Надійно стоїть. Да, у мене все надійно стоїть. Так, покласти. Це ми такий. Не можу дочекати, щоб поставити це у себе в вітальню. Так, це ми такий оцей кофейний столик робимо, да? Ой, господи. Боже, як же довго це мишка й туди-сюди. Ну, непогано. Непогано. Дякую за те, що пограв в демо. Якщо тобі сподобалось, типу, додай нашу гру у вішліст. Все? Ну, блін, мені прикольно. Прикольно, звісно. Не те, що прям супер, але прикольна гра. Дуже смішно. Тому да, блін, мені цікаво було б, як можна було б українською її перекласти. Типу, якби вона звучала з цими всякими підйобчиками на тему будівель. Але да, всім дякую за перегляд. Залишайтесь на зв'язку, донатьте на ЗСУ, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей канал. А ми почуємось в наступному відео. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into A.